Уже Софія відструменіла, відмерехтіла бузковим гроном. Ти йшла до мене, але не встигла за першим зойком, за першим громом, немов почвара в пекельнім колі, довкола ж тіні, довкола кволі, благословляю твою сваволю, дорого долі, дорого болю. Сніги і стужа, вітри й морози, плачі і лайки, дикі прокльони, собачий гавкіт, крик паровоза, і закмашини, і заквагони, шпали і фари, пси і солдати, рейки і пруття, і загорода. Впали - і хода, встали - і хода, в плечі штовхають нас автомати, квадратне серце в квадратнім колі, в смертнім каре ми падаєм долі, благословляю твою сваволю, дорого долі, дорого болю. На всерозхресті люті і жаху, на всепрозрінні смертного скрику. Дай, Україно, чесного шляху, дай, Україно, гордого лику. Василь Стус.